Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами поспілкуватись стосовно цього трешу, який відбувається на кордоні між Україною та Польщею. Так, і ви всі чудово знаєте, що поляки зараз блокують кордони, польські перевізники блокують кордони з Україною. Вони там ставлять, ну, дуже такі <laughs> несерйозні вимоги. І, на жаль, вся ця ситуація, вона, звісно, грає проти України, проти українців, але грає на руку рашки-парашки, так, і оркам. Я класно пам'ятаю 2000-ні роки, коли Польща тільки збиралась їхати, вступати до Європейського Союзу, так. Зараз ці польські перевізники кажуть, що українці – це дешева робоча сила і що українські перевізники відбирають роботу у польських перевізників, тому що демпінгують цінами, і вони вимагають зараз доступ до більших ринків роботи, тому що Раша під санкціями, Білорусь під санкціями, і це відібрало частину прибутку польських перевізників. Я це все розумію. Я чудово розумію, що, на жаль, у України зараз немає жодних конкурентноспроможних факторів, окрім як дешева робоча сила, так? Тобто, ну, це така ситуація. В Україні йде війна, немає производства, не працюють, економіка не працює так, як треба, і українцям нічого не залишається, як демпінгувати на цінах, так? Але чи чесно це з боку поляків, польських перевізників? З одного боку можна сказати і так, вони намагаються захистити свої роботи, свої бізнеси, так і не обанкротитись. Але, як я сказав на початку цього відео, я чудово пам'ятаю 2000 рік, коли я навчався в Німеччині, і я навчався на фермах, так, тобто я працював на двох фермах. І там я бачив багато поляків, які їхали на заробітки до німців і працювали на тих же самих фермах. І тоді вони були дешевою робочою силою. І я знаю, що багато з них тоді погоджувалось працювати навіть в чорну без білих документів, так, аби заробити хоч будь-які гроші. Тобто вони були в тій же самій ситуації, в якій зараз знаходяться українці. Але окей, в них не було війни, так їм було легше. Але вони були в ситуації, тій ж самої ситуації, коли не могли нічого запропонувати більш розвиненим країнам Європейського Союзу, ніж дешеву робочу силу.
За 20 з лишнім років поляки це вже підзабули благополучно, так, і чомусь вирішили, що тепер вони пупи землі. Хоча, знов-таки хочу сказати, що вони забувають, ким вони були зовсім недавно. Я дуже вдячний полякам за ту допомогу, яку вони надали Україні і надавали Україні дуже довгий час, так, з перших днів початку цієї повномасштабного вторгнення цієї війни. Тобто поляки, вони протягнули руку допомоги, вони допомагали українцям багато. <laughs> Майже всі біженці пройшли через Польщу, так, через кордон з Польщею. Ну, деякі пройшли через Молдову, інші кордони, але переважна більшість пройшла через Польщу. І поляки надали дуже-дуже такий суттєву підтримку, надали суттєву підтримку армії українській, надавали суттєву підтримку своєю логістичною інфраструктурою, і товарооборот з Україною підтримувався в більшості через Польщу, так і зараз. Але зараз поляки блокують, зараз поляки вимагають для себе якихось там більших преференцій, і це дуже-дуже прикро. І що саме не гарно в цій всій ситуації, так, це виглядає так, нібито це українська влада все це довела до такої ситуації. Так, ми можемо зараз багато сперечатись і казати про те, що там це Параша спонсорує цих перевізників і таке інше, так, тобто так, це вигідно тільки Параші, але ну, треба дивитись проблемі в очі, так, якщо б влада працювала нормально, то такого б не було в братській країні, в країні, яка надала дуже багато допомоги і Україні, і українцям. Друзі, треба набратись мудрості. Всі українці, які знаходяться в Польщі, треба просто вдячити цій чудовій країні за те, що вона приютила стільки українців, допомогла стільки українцям. Я думаю, що не варто спекулювати зараз і бігати з криками «поляки всі погані, поляки всі нехороші, і ось Польща зараз проти українців». Я роблю, до речі, це відео, тому що побачив вже декілька відео українських блогерів, які поливають зараз брудом Польщу, поляків за цю ситуацію, так, з блокуванням кордону. Так, це дуже погана, дуже неприємна ситуація, але все ще не треба забувати все те класне, що Польща зробила для України, для українців, і все те, що Польща робить і зараз для України і для українців. Так, все ще сотні тисяч українців, майже мільйон українців, українських біженців залишаються в Польщі, і Польща підтримує цих людей. Отже, я просто думаю, що треба трошки набратись мудрості і почекати, не Створюючи негативну хвилю, так як це було з Канадою, коли українці почали тут хейтити масово, обсирати в інтернетах. Ну і в кінці кінців Канада відреагувала, і українські біженці отримали те, що вони отримали, не отримали нічого, так, і закрили цю програму. Отже, не плюйте в той колодець, з якого ви п'єте, і я сподіваюсь, все буде добре. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, буду прощатись з вами. Я хочу вам нагадати про необхідність поставити вподобайки. Так, якщо вам подобається той контент, який я вам даю, ставте, будь ласка, вподобайки, щоб якомога більше українців побачили цей контент. І я хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Тут на цьому каналі я даю вам купу корисної інформації стосовно життя в різних країнах і навколо, і стосовно того, що відбувається навколо вас. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про цей страйк, про перекриті кордони з Польщею і взагалі, що ви думаєте про цю країну. Ще раз хочу сказати, що особисто я думаю, що Польща – це велика держава, це класна країна, вони умниці, вони молодці, вони допомагали, допомагають і, я впевнений, і далі будуть допомагати і Україні, і українцям пережити цю війну, здавати орків, ну і так далі. Так, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!